Всім привіт, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається "Мій ранок в п'ятницю влог". Тобто в цьому відео я вам буду показувати, як проходить мій ранок в п'ятницю. Ну що, давайте поїхали. Перше мені треба передягнутися, потім я буду робити зарядку, ну і так далі. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаво, так, так що додивляйтесь його до кінця. Ну, а зараз я буду передягатися і буду робити собі завтрак. Я вже передягнулася і зараз я буду робити собі завтрак. Завтрак я хочу зробити легенький, тобто, типу, як маленький перекус. Так, ну давайте пластівці з молоком і потім зробимо тост з авокадо. Так, беремо мисочку. Отакий у нас завтрак буде, такий от простий, я вам так скажу. Робимо його пластівці і молочко. Так, тепер нам потрібно взяти авокадо і взяти хліб. І у нас вийде тост з авокадо. Ну і, звісно ж, беремо ще ложечку. Ну, ребята, можете подивитися, який у мене завтрак. Це у мене тост з авокадом і такі от пластівці з молоком. Так що, ребята, хто зараз їсть, так що всім приятного аппетита. А зараз я буду їсти те, що я приготувала. Мм. Мені дуже сподобався завтрак, він вийшов дуже смачним, я вам так скажу, він мені сподобався. І тост з авокадо, він такий смачний був. А зараз ми будемо робити зарядку. Зараз я роблю зарядку. Давайте трошки ще гантельку піднімемо. Таку оп, оп. Я вже зарядку зробила. Зараз я буду закидувати стірку. Мені дуже багато всього треба стирати. Це отаку от піжаму, далі якийсь там костюмчик, далі такий, такий. Ну, коротше, дуже давно, як, як ви поняли, я дуже давно не закидала стірку. І в мене тут дуже багато всього грязного, можете подивитися. Просто ціла купа. Так, ідемо сюди.
І будемо закидувати стірку. Так, перше ми сюди. Оце от, типа стирає стірка, це сполоскує. Вот. Так, вливаємо порошок. О, вот порошок, зараз ми його будемо сипати. Отако. Все. Виставляємо. Так, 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 все. А поки наша машинка стирає, я вам предлагаю зробити процедури. Тобто там, ну, догляд за лицем, можна навіть так сказати. Ми будемо робити всякі креми, наносити на лице. Далі всякі масочки, ну, коротше, ви поняли. Но перше треба помити лице. Так, камеру сюди поставимо. Так, включаємо водичку і от в мене ще рушничок. Так, давайте помиємо лице, щоб нанесло, щоб я нанесла нормальну масочку. Отако. Все. Так, виключаємо кран. Так, вибираємо, які масочки у мене є. У мене є така от розова, можете подивитися, і є така от чорна. Давайте чорну. Давно у мене вже не була. Кстати, прикольно. Подивіться, яка дуже класна маска, я її заказала недавно. Вот. І мені кажеться, що вона непогана. Вона, напевно, хороша. Треба ждати десь одну чи дві хвилини. І все. Так, аксесуар поставимо сюди, заколочку мою. О. Так, ну і у нас вже вистиралась стірка. Нам її треба на полоскання поставити. Так, ставимо на полоскання. Ой, я не все закинула. Ну ладно. Все, ставимо на полоскання. Так. У нас вже пройшло вже одна-дві хвилини, і нам вже треба масочку вже змивати. Так, оп. Так, і змиваємо ми її. Тако, все. Тепер нам треба взяти ватний диск і нанести нам треба тонік. Вот. Отакий от тонік, він білий такий от. Він треба, щоб не було прищів на обличчі. Вот. Такого оп-оп. Такого раз, два.
Все. Ну, в мене мусорки нема, так що викидаємо в туалет. Вот, дожились до такого. І далі мені ще треба нанести крем. У мене отакий от крем. Він при... при... Коротше, для лиця він іде. Такого, тако, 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 тако. А, все. Так, і у нас вже стірка вже достиралася, так що ми її достаємо. Ну і вивішуємо, щоб вона трошечки висохла. Ну, а це то, що не влізає, сюди поставимо. Вот. Подивіться, який порошок дуже класний. Подивіться, без ніяких плям, просто дуже класний. А зараз я буду робити вечерю. Вечерю я хочу зробити, ну, таку нормальну, щоб наїстися. Я вам так скажу так, давайте достанемо таку сковородку. Вот. І давайте візьмемо два яєчка. Так. І у нас, як завжди, все підгоріє. Ну, це вже я не знаю. Як завжди, почекайте, я ще тарілку не достала, в мене вже там горить. Ладно, і нам ще треба бекончик ще пожарити теж. Так, і давайте ще зробимо тост з оцією пастою. Так, готово. У нас вже плиту виключаємо. От. І беремо таку от пасту. І будемо зараз робити бутербродик. Так, камеру сюди поставимо. Зараз я вам буду показувати, як можна зробити бутерброд в Токабокі. Може, хтось не знав. Ми беремо для цього пасту з таким от горішком. Ну і бутербродик. І у нас виходить такий от бутерброд. От, він мені дуже подобається. Ну і, звісно ж, давайте візьмемо вилку, щоб їсти нашу яєчницю з бекончиком. Ну, ребята, отака от у мене вечеря. Можете подивитися, такий от бутербродик, яєчко і бекончик. Я вже тільки що вже повечеряла. Ну, і мені прийдеться мити посуду. Я це не дуже люблю. Тобто, я це не дуже люблю робити. Надіюсь, що ви поняли. Так, наливаємо моюще.
Так, і беремо тарілочку і будемо зараз мити. Я це не дуже люблю мити посуду, я вам так скажу. Ну і, звісно ж, будемо складати її. А потім будемо по колу, потім будемо її сполоскувати. Я тільки що вже помила посуду і сполоск... Коротше, сполоскала її. Так, ну тепер давайте будемо складати посуду, бо вона вже у нас висохла. Так, сковородка була у нас тут. Оці тарілочки у нас там ого були. От. Так, ну і це оці миючі засоби нам треба піти в ванну і їх поставити. Подивіться, поки я робила вечерю і мила посуду, подивіться, у мене вже одежа висохла. Ммм, вона так пахне, я вам так скажу, дуже класний порошок. Так, ну давайте вдягнемо цю заколочку. Ну, ребята, от таке було сьогоднішнє відео. Сьогодні я вам показувала мій ранок в п'ятницю. Влог. Тобто в цьому відео я вам показувала мій ранок в п'ятницю. От. Що я тут робила? Ну, коротше, ви бачили самі. Якщо вам це відео сподобалось, так що можете підписатися і поставити лайк. Так що, ребята, от таке було сьогоднішнє відео. Так що всім спасибо за просмотр і всім пока-пока!